чотирнадцятого квітня відбулась позачергова сесія Біляївської сільської ради під головуванням голови Олександра Різника. На порядку денному на розгляд депутатського корпусу вісімнадцять питань, які стосувались кількох сфер діяльності громади. Були заслухані звіти роботи ЦНАПу та відділу соціального захисту. Далі перейшли до внесення змін у програми соціального захисту та освіти. Розглянули питання виділення коштів дев'ятсот тисяч гривень на потреби тероборони.
Знову ж таки до нас було звернення військової адміністрації з приводу того, що є потреба у фінансуванні нашої тероборони, обласної, да, обласної тероборони. В зв'язку з цим ми виносимо на ваш розсуд дев'ятсот тисяч, змінюємо пункт, додається надання субвенції обласного бюджету на заходи та роботи з територіальної оборони, зокрема матеріально-технічне забезпечення підрозділів тероборони, придбання матеріально-технічних засобів, конструкції, обладнання, допоміжних засобів та іншої продукції.
Депутатським корпусом також були розглянуті питання внесення змін до бюджету, благоустрою населених пунктів громади, затвердження технічної документації із землеустрою та продажу земельних ділянок для ведення фермерського господарства.